У Житомирі учні шістнадцятого ліцею передали дрон українським захисникам. Учні, батьки та вчителі організували ярмарку та різні благодійні акції, в результаті яких зібрали сто дві тисячі гривень на безпілотник.
Учні самоврядування запропонували нашим педагогам-організаторам, що ми організували ярмарок благодійний. На цьому ярмарку ми продавали різні смаколики, якісь вироби ручної роботи. І за ці кошти, які ми назбирали, ми вирішили для військових зробити такий подарунок від нашої школи і подарувати їм дрон.
Ми дуже сильно просили, що давайте ярмарок, давайте ярмарок, тому що нам це подобається. Ми від, від цього, скажімо так, отримуємо якийсь кайф, щось тому подібне. Нам від цього стає краще, ми допомагаємо військовим. Наша однокласниця Христина, вона прийшла, вона, сказати так, взяла образ Сніжної королеви і ходила по школі, фотографувала з дітьми, з дорослими, їй давали в скриньку, в скарбничку гроші, і ці гроші ми перераховували. Наприклад, наш клас долучився, приготували багато дітей кекси, накупили різних солодощів, та сама вода якась солодка, і ну, за хвилин тридцять-сорок ми вже все продали. Це дуже важливо, тому що щоб допомогти, щоб скоріше закінчилась війна, щоб ми прийшли до перемоги і щоб нарешті військові повернулися додому і були щасливі.
Ми дуже хочемо, щоб цей дрон допоміг нашим військовим і щоб пошвидше була перемога, тому що це жахливо, що зараз на маленькі діти просто не мають життя. Вони бігають в укриття, вони знають, що таке війна.
Тістечка, кекси, домашній компот, бутерброди, деруни, голубці та вареники на ярмарку продають не вперше. Адже минулого року шістнадцятий ліцей провів три благодійних заходи, каже заступниця директора Алла Виговська.
Після першого ярмарку ми придбали два генератора і бензопилу на суму п'ятдесят шість тисяч, ми це озвучували. Наступний весняний ярмарок у нас був напередодні весняних канікул. Ми долучилися до придбання автомобіля для групи контролю бойового стресу. Третій ярмарок літній. Ми знову ж таки збирали кошти для того, щоб придбати автомобіль для дев'яносто п'ятої бригади. І знову ж таки це була більша частина коштів, зібрана саме нашими школярами. Напередодні зимових канікул цього року ми знову ж таки провели ярмарок з ініціативи наших дітей, бо вони вже чекали, бо давно у нас їх не було. Тому ми шукали можливості, з ким можна сконтактувати, на яку частину вийти, які запити є. Зрозуміло, що вони є, але треба все робити в законодавчому порядку. Тому ми отримали запит від, ми співпрацювали з волонтером Володимиром Виговським, зрозуміло, що все оформлювалося так, як слід.
За словами військового Геннадія, дрони – це витратний матеріал, який завжди потрібний захисникам, тому завдяки учням ліцею їм стане трішки легше боронити нашу державу.
Мені і всім військовим приємно, що і школярі, і вчителі, і їхні батьки, і все суспільство згуртувалося над тим, щоб якось допомогти нам боронити, Збройним силам боронити нашу державу. Те майно, яке ви зібрали, те, те необхідне, яке, ну, наприклад, це ця пташечка, яка буде відразу передана Нашим хлопцям, які безпосередньо на нулі, які перед нулем, які виконують завдання по тому, щоб вести розвідку, щоб скидати гранати, міни, снаряди на противника.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.